Свята Анастасія, ім'я якої означає Воскресіння, жила у Римі за часів, коли Римською імперією правив Діоклетіан. Вона була донькою багато і знаного язичника. Її мати християнка на ім'я Фавста посіяла в дитячу душу перші зернини віри. Коли Анастасія досягла зрілості, батько проти волі доньки одружив її із лихим чоловіком Публієм, який прагнув лише задоволення своїх грубих жадань. Утім, дівчина, охоплена любов'ю до небесного нареченого, бажала зберегти дівоцтво, яке робить людину подібною до ангелів. Під приводом хвороби їй вдавалося уникати подружніх стосунків, а вночі вона вдягала скромне вбрання і в супроводі служниці, ніби жінка з народу, йшла до в'язниць, аби відвідати гнаних за віру воїнів Христових. Свята із любов'ю та відданістю служила і намагалася принести полегшення тим, хто зносив муки за ім'я Христове. Вона промивала і перев'язувала рани від перенесених тортур та надихала їх стояти у вірі. Коли Публій дізнався, що його дружина обманювала його, вдаючи хворобу, та принижувала себе спілкуванням із зневаженими християнськими в'язнями, його охопив жахливий гнів. Він замкнув Анастасію в її покоях, заборонивши будь-які зв'язки із світом. Щодня, зростаючи у вірі та сповнюючись духовної радості, свята Анастасія трималася так близько трьох місяців. Потім до неї дійшла звістка, що її чоловік загинув дорогою до Персії під час морської бурі. Отримавши свободу, вона поспішила роздати своє майно на справи милосердя, щоб відтепер присвятити життя відвідуванню та підтримці сповідників у в'язницях. Анастасія невтомно піклувалася про своїх сподвижників та всіх сповідників віри. Не було жодного християнина, який не знайшов би в неї якоїсь допомоги – харчів, грошей, підтримки й співчуття, палких слів, які надавали стійкості та плекали надію на небесні блага. Коли ж святі мученики завершували свій земний шлях, вона достойно і благоговійно звершувала поховання їхніх святих мощей. Не маючи причини ховатися, Анастасія визнала, що вона християнка. Її схопили, наче просту жінку, і привели до Флора, префекта Іллірику. Дізнавшись про її високе походження, той не віддав її катам одразу ж, а взявся допитувати її сам, намагаючись переконати. Назавтра Анастасію привели до самого Діоклетіана. Як і напередодні, вона виказувала цілковиту зневагу до благ та розумувань цього світу і нетерпляче бажала приєднатися до своїх товаришів у Царстві Небесному.
Анастасію схопили і вкинули до в'язниці, де вона залишалася цілий місяць, зовсім без їжі. Коли префект побачив, як Анастасія виходить із в'язниці, променіючи духовною силою, він віддав її під нагляд іще більш жорстоким тюремникам. Після тридцяти днів ув'язнення він засудив її на смерть. Святу Анастасію разом зі ста тридцятьма язичниками, засудженими за звичайні злочини, та одним християнином на ім'я Євтихіан, повантажили на корабель, дно якого пробили в багатьох місцях, і залишили у відкритому морі. Але перш ніж корабель почав тонути, біля керма з'явилася свята Феодотія і довела корабель до острова Пальмарія біля Неаполя, де перебували вислані християни. Бачачи таке диво, супутники святої, сповнені вдячності, також прийняли віру Христову. Дізнавшись про це, префект відправив на острів свої війська, заарештував там близько двохсот християн і наказав відтяти голови їм усім. Першою було страчено святу Анастасію, яка нарешті отримала мученицький вінець. Потім його здобули і усі інші.